Ви потрапили на шоу місяця. Біткоін зараз відскакує, і я думаю, що альткоїни потенційно можуть отримати ще більший відскок. Куди я заходжу на ринок? Що я роблю зі своїми довгими позиціями? Я покажу вам усе, що вам потрібно знати, щоб заробити гроші наступного тижня. І якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, тоді, я думаю, вам обов'язково варто подивитися це відео. Добре, друзі, давайте одразу перейдемо до графіку і покажу вам, що важливо знати, бо зараз біткоін сформував, по суті, мінімум і вищий мінімум, що, звісно, в короткостроковій перспективі є досить непоганим знаком. І крім того, що ми тут також спостерігали, це те, що біткоін зараз знову тестує цей попередній дуже сильний опір. Дозвольте мені перейти на денний графік, і я покажу вам, що саме я маю на увазі, на що я посилаюся. Отже, по суті, ця фіолетова коробка тут. Дозвольте мені трохи її відрегулювати, але ви бачите тут від 92,8 аж сюди до 94 величезний опір. Я можу насправді зробити трохи вужче ось так. Це величезний опір, і біткоін зараз намагається його пробити. І причина, чому цей опір тут такий масивний, полягає в цій попередній підтримці там, яку, коли ми пробили тут, ми насправді не повністю ретестили так добре тут, на мою думку. Ми пробили його зараз, і, звичайно, зараз він перетвориться на великий опір. Попередня підтримка перетворюється на новий опір. Це дуже-дуже базові знання ТА. Отже, куди ми тепер можемо рухатися? Ну, дивіться, якщо ми все ж прорвемося крізь цю фіолетову коробку, тоді, на мою думку, це дуже сильний знак, що біткоін знайшов дно. Так само, як ми знайшли дно там, так само, як ми знайшли дно там, що означає, що біткоін може побачити наступний рух вгору. Так? Це тільки якщо ми зламаємо фіолетову коробку. Якщо нас тут відхилять зараз, то, очевидно, відхилення може вказувати на те, що ми просто формуємо тут такий собі, знаєте, ведмежий прапор. Отже, який же тоді остаточний висновок? Ну, висновок полягає в тому, що ми повинні почекати і подивитися, чи буде ця фіолетова коробка нашою точкою відхилення, чи ні. Отже, що це значить для моїх позицій тут? Як ви знаєте, я торгую в прямому ефірі тут, іноді я виходжу в прямий ефір на стрімах на цьому каналі, а іноді у відео, а іноді я пишу твіти. І я написав твіт, сказавши вам, що відкриваю довгу позицію по біткоїну. Ця позиція принесла 100% прибутку або 100 тисяч доларів прибутку.
Моя позиція по Ethereum зросла на 20 тисяч доларів прибутку на WEEX. І, звичайно, під цим відео ви знайдете моє партнерське посилання на WEEX, де немає KYC, і він доступний по всьому світу. І насправді, якщо ви торгуєте токеном WXT, то отримуєте великі ф'ючерсні знижки, що, звичайно, неймовірно. CoinFlare – моя улюблена біржа зараз. Ідіть, реєструйтесь, заберіть свій ексклюзивний лотерейний квиток, щоб виграти Tesla Model 3. Очевидно, якби я виграв Теслу, я б одразу її продав, бо вони мені не подобаються. Але якщо вам подобаються Тесли, ви можете принаймні забрати її. Ви можете продати її, якщо не хочете водити, що завгодно. Але CoinFlare прямо зараз може дати вам безкоштовну Tesla, що, звісно, неймовірно. І, до речі, великий привіт Velto, яка зараз є найшвидше зростаючою безстроковою децентралізованою біржею зі 100-кратним кредитним плечем з нульовим ризиком, тому що тобто не нульовий ризик волатильності, але нульовий ризик контрагента, бо ви самі тримаєте свої кошти, це децентралізована біржа з кредитним плечем. Тож заходьте на Velto прямо зараз за моїм партнерським посиланням, бо з ним ви отримаєте трохи нижчі комісії. Гаразд, у нього найнижчі комісії, комісії нижчі, ніж у Hyperliquid та інших бірж. Тож зацініть це зараз і не забудьте FMX, посилання внизу. А тепер давайте повернемося безпосередньо до ціни. Що ж тоді станеться, якщо ми зламаємо цю фіолетову коробку? Я думаю, тоді ми одразу повернемося до 100 тисяч. І 100 тисяч – це такий великий рівень, що цілком можливо, що ми піднімемося туди, а потім не зможемо піднятися вище і розвернемося, що, звісно, було би поганим знаком, бо це вказувало б на те, що ми тепер маємо нижчий максимум, що насправді було б, на жаль, початком потенційно масивного М-патерну голова і плечі. Перепрошую, ось тут. Дивіться, це може бути величезна голова і плечі. Дайте я ще раз. Тут, бачите, патерн голова і плечі. Тож, якщо маємо плече, голову, плече. Тож, сподіваюся, ми не перевернемося, коли дійдемо до 100 тисяч, але це, безумовно, дуже чітка можливість, особливо враховуючи, що там є велика ведмежа дивергенція, велика ведмежа дивергенція тут. Тож, біткоін виглядає так, ніби він, знаєте, воно хоче опуститися і, ймовірно, повторно протестувати рівні тут унизу. Схоже, що біткоін справді хоче опуститись назад до 71 тисячі, ймовірно, щоб повторно протестувати цей максимум як нову підтримку. На жаль, зараз це виглядає саме так, але ми зможемо дізнатися лише тоді, коли побачимо підтвердження цього. Якщо ми подолаємо позначку в 100 тисяч, то, гадаю, 107 буде наступним важливим рівнем. І, як ви всі знаєте, наразі ми ще не маємо кількісного пом'якшення. У нас було кількісне посилення, яке завершилося, і це чудово, але нам потрібне кількісне пом'якшення, щоб ринок знову перейшов у бичачий режим, я вважаю. Отже, наразі я не очікую, що біткоін сягне 200 тисяч доларів до кінця цього року, що означає, що я помилявся, бо думав, що так і буде.
Я так думав, принаймні рік тому, саме цього я очікував. Це не справдилося, і мені дуже шкода всіх, хто думав, що це станеться. Проте я ідеально вгадав пік ринку. Я ж казав вам, що пік ринку, його вершина, припаде на четвертий квартал, що, власне, ідеально підтвердилося тут, у жовтні місяці. Тож, щодо самого таймінгу, я таки влучив у ціль, хлопці. Ви мусите віддати мені належне за це, погодьтеся. Але, на жаль, цільова ціна виявилася абсолютно хибною, і я неймовірно шкодую про це. Якщо хтось відчуває, що я йому не подобаюся через це, то я це розумію. Дуже шкода, дуже шкода. Якби я міг поставити лайк на вашому каналі зараз, я б, але якщо каналу немає, то я просто це зроблю. Вибачте, хлопці, але наступного року ми можемо заробити фантастичні гроші, якщо скористаємося ведмежим ринком, так? Тож, обов'язково підпишіться прямо зараз і не припиняйте дивитися, бо на ведмежому ринку, якщо біткоін впаде тут, альткоїни будуть дешевими, біткоін буде дешевим. І я розповім вам точно, що я робитиму, щоб заробити якнайбільше грошей, щоб скористатися низькими цінами, які, гадаю, будуть, можливо, наступного року на початку, так? Гаразд, тож поговоримо про Ethereum, бо в мене також відкрита угода по Ethereum. І причина, чому я відкрив цю позицію, ви бачите прямо там на 2,8K, я відкрив значну позицію, бо ми натрапляємо на масивну підтримку. Я маю на увазі, подивіться на це. Цей попередній опір, попередня підтримка – це величезний рівень 2,8 тисячі. І, по суті, якщо біткоін зараз підніметься трохи вище і прорве жовту фіолетову зону, тоді я думаю, що ефіріум легко може повернутися принаймні до, я б сказав, чогось на кшталт, принаймні чогось на кшталт 3-5 тисячі, так? Або це, можливо, навіть вище. Я думаю, 35 тисячі – це перший, а потім, очевидно, головний рівень тут на 3-9 тисячі. Але Ethereum зараз це чудова угода, виходячи з того, що біткоін зросте, або принаймні трохи відскочить. І якщо ми це побачимо, то я думаю, Ethereum отримає цей чудовий відскок. Саме тому я відкрив ці позиції тут, тож ви можете відкрити ці позиції на WEEX, на CoinFlare або де-інде, де вам подобається торгувати. Посилання на всі ці біржі нижче. І очевидно, якщо у вас є USDT зараз на ринку, я думаю, зараз чудовий час, щоб вкласти USDT в ринок, бо я думаю, ми спостерігаємо початок цього відскоку. І тоді, звичайно, так, шортити ефіріум тут і шортити біткоін на 100 чи 107 може бути нашим наступним кроком. Тож підписуйтесь зараз, щоб побачити, що я робитиму. І наразі це все. І я завантажу новий влог на свій влог-канал дуже-дуже скоро. Тож переходьте туди, ось тут. Подивіться, бачите? Переходьте за посиланням прямо зараз. І побачимося з вами на моєму відеоблозі. Бувайте!